Репетитор. Яку систему оподаткування краще обрати при реєстрації ФОП? В залежності від вашого доходу ви можете обрати або другу, або третю групу платника єдиного податку. Якщо ваш дохід, наприклад, на дві тисячі двадцять третій рік складає, е, щомісяця більше ніж двадцять шість тисяч вісімсот гривень, то ми б радили обрати в такому випадку другу групу оподаткування. Якщо менше, то третю групу платника єдиного податку. Які податки потрібно сплачувати у випадку, якщо ви обрали другу групу платника єдиного податку? Ви щомісячно сплачуєте фіксовану суму єдиного податку тисяча триста сорок гривень та Є С В тисяча чотириста сімдесят чотири гривні у дві тисячі двадцять третьому році. В наступному році вона зміниться. Е, У випадку, якщо ви на третій групі платника єдиного податку, то ви сплачуєте п'ять відсотків від суми вашого доходу та Є С В щомісячно тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Е, У цьому році поки що можна не сплачувати єдиний соціальний внесок на час воєнного стану.